Hyundai Tucson, два літра бензин, заміна радіатора печки без зняття панелі приборів. два літра на автоматі. Знімаємо защитку біля педалі газу на, три, на трьох кліпсах. Четверта, я взяв педаль, ну можна і не знімати. Четверта застежка, ось оця застежка защелкується ось сюди. Е, це радіатор. Радіатор. Радіатора двох видів буває. Буває тут трубка пряма, отако йде, а буває тако зігнута. Розрізаємо болгаркою, раз, два. Витягаємо радіатор. Новий я вже обрізав. Це старий, це новий. Е, це номер, це номер цього радіатора, якого патрубки зігнуті. дев'яносто сім, сто тридцять вісім, два Е сто п'ятдесят. А є, буває ще два Е сто. Ось тако обрізали. Дві шлангочки, чотири хомута. Все ставимо. Ну, дуже тоненькі соти, дуже тоненькі соти. Через то не гріє. Спочатку, спочатку гріє одна сторона гріє, наприклад, на пасажира дує, на водителя ні, або наоборот. На водителя дує, на пасажира ні. А потім зовсім перестає гріти. Дули в нього воздухом, водою, еле продувається. Забитий намертво. Міняємо на новий. Надіваємо патрубки. Потім покажу, як виглядає з патрубками встановлений радіатор. Як обіцяв, а так виглядає замінений радіатор. Ставиться кришечка на своє місце, а зверху кришка, і воно закриває, нічого не видно. Всім спасибо.